Зворушу молоді скорботи. В уяві тридцять третій постає, незримо відчуваю дотик трагедій, що всі думки снує. Щаслива, бо не бачила я лиха. Не бачила, як просто на очах від голоду вмирає тихо, тихо, дитя мале мале мами на руках. Смерть сновида, знов людей чатує, Тене та розставляє смертні скрізь. Нещадний голод селами лютує, вмивається вірком морі, сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак, ні манеде. Горобчики цвірінькою довкола, та око зголоднілих знайде. У чому ви ні ви? Старенька мати, чому голодна стигла немовля, хто відповідь правдиву зможе дати лише пам'ять серця з болем промовля? Могли б вони ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голод неможливо припинити, якщо він запланований верхах. Ніде, нехай такого більше не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю і хлібу, люди. В достатку Україна хай живе.